Моя рибчино.
Отак хода попід гаєм, Ярема співає, виглядає, а Оксани немає, немає.
На що мені врода, коли нема долі, нема талану? Літа молоді марно минають. Один я на світі, без роду і племені. Стеблина билина на чужому полі, стеблину билину вітри рознесуть. Так і я не знаю, де себе подіти. За що отцурались, що я сирота? Одне було серце, одна на всім світі, одна душа рідна, та й бачу, що й та, що й та отцуралась. Оставайся здорова, в далекій дорозі знайду або долю, або за Дніпром ляжу головою. А ти не заплачеш, а ти не побачиш ті карі очі, ті очі козачі, що ти цілувала, серденько моє. Забудь мої сльози. Забудь, сиротино. Забудь, що клялася, другого шукай. Я тобі не пара, я в сірій світині, а ти титарівна, кращого вітай. Вітай, кого знаєш, така моя доля. А коли почуєш, що на чужім полі впав головою, нишком помолись. Хоч ти одна на всім світі, одна помолись.
Та й заплакав сіромаха, навки похилившись. Плаче собі тихесенько. Шелест. Коли гляне, попід гаєм, мов ласочка, крадеться Оксана.
Годі, годі, серце пташко.
Ще трошечки, ще се Вийми душу ще раз, ще раз.
Odpoчинь, моя ти зоре, ти з неба злетіла.
І сідай же ти коло мене.
Серце моє, зоре моє, де це ти зоріла?
Я сьогодні забарилась, батько занедужав, коло його все поралась.
А мене й байдуже.
Який бо ти, їй же Богу!
Не плач, серце, я жартую.
Жарти.
Бач, Оксано, я жартую, а ти й справді плачеш. Ну не плач же, глянь на мене. Завтра не побачиш. Завтра буду я далеко, далеко, Оксано. Завтра вночі в Чигирині сечений достану. Дасть мені він срібло, злото, дасть мені він славу, одягну тебе. Обую, посаджу, як паву. На дзіглику я гетьманшу, і дивитись буду, поки не вмру, дивитимусь.
А може, й забудеш, розбагатієш, поїдеш у Київ з панами, найдеш собі шляхтяночку, забудеш Оксану.
Хіба краще є за тебе?
А може, є? Не знаю.
Гнівиш Бога ти, Оксано, серце моє, кращої немає. Ні на небі, ні за небом, ні за синім морем нема кращої за тебе.
Що це ти говориш? Схаменися.
Правду, рибко.
Довго вони, як бачите, між мови, розмови цілувались, обнімались з усієї сили, то плакали, то божились, то ще раз божились. Їм Ярема розказував, як жить вони будуть у купочці, як золото і долю добуде, як виріжуть гайдамаки ляхів в Україні, як він буде панувати, коли не загине.